Самый лучший вентилятор настольно-розкладного типа в собі в путешествие, куди хочеш, можемо брати. Коротше, вентилятор дійсно класний і удобний. Але він требує доработки. Ребята, без доработки не купляй такий вентилятор. Якщо бачиш цей вентилятор з такою зеленою фішечкою, ніколи не купляй його в інтернеті. Ніколи. Чому? Тому що він изначально іде на дуже слабкому акумуляторі і із слабким модулем зарядки micro U S B. Ми його усовершенствуємо, ми ставимо йому потужний акумулятор наш з магазину, е, фірмовий, на в десять разів більший ємністю, чим той, що ставляють туди з заводу. І ставляємо швидкісний Type-C зарядку. І тоді вентилятор в- дійсно незамінима вещь. Дивіться. Ось перша швидкість, друга швидкість і третя швидкість. Перше, його можна нахиляти куди вам завгодно. Друге, тут можна насипати семічок, чіпсів, усього, що ви хочете. Сюди можна поставити зручно ваш любимий мобільний телефон і дивитися собі відосики під прохладним воздухом. І плюс можете так, так нахиляти його. В нього є телескопчик, тобто він витягується телескопом. Ось береться і витягується. Наскільки тобі треба. Ось сюди. О, пожалуйста. Як тобі угодно. І плюс він удобно ще складається. Тобто тобі, коли треба в дорогу або куди, ти можеш його навіть в складному состоянии включеним оставити. Дивіться. Складаю. Все. Міні-вентилятор. Можеш так поставити собі його, покотить, можеш його собі так поставити, отак. Можеш, можеш собі мівіну заварити, поставити чашечку кави або мівіни, і вона отак охладиться ось тут. Лайфхак, пожалуйста. Вентилятор дійсно класненький, тільки з нашою доработкою від магазина. Обов'язково модуль зарядки замінений і акумулятор замінений. Тоді цей вентилятор себе розкриває. В китайській комплектації, вибачте мене, він працює десять хвилин. Він нікому не нужен.